Катерина Степанянц восьмий рік працює у сфері побуту. Торік вирішила відкрити власний барбершоп і тату-студію. Для створення простору, де кожен клієнт почувався б комфортно та отримував якісний сервіс, склала бізнес-план та взяла участь у державній програмі «Грант на власну справу».
Про грант мені підказали знайомі, які відкрили також там заклад свій. Я вирішила спробувати. Подалась на грант, заповнила анкету через Дію. Також мені допомогли трошки дівчата з виконкому. І ось я пройшла та виграла грант. Не вистачало всіх коштів, щоб повністю зробити та втілити у реальність мою ідею. Тож грант мені дуже допоміг для того, щоб я змогла повністю все скомпонувати.
Нині тут ще дві майстрині, окрім Катерини, забезпечують професійний салонний чоловічий догляд і мистецтво татуювання поза усіма стереотипами, адже жінки у цій сфері поки що явище не надто розповсюджене. На грантові кошти майже двісті п'ятдесят тисяч гривень власниця придбала меблі для салону та необхідну техніку. Нині п'ятнадцятеро підприємців Саксаганського та Центрального міського районів уже отримали гранти або чекають на фінансування за програмою «Є робота». Серед них і власник С Т О Андрій Чаус.
Великий досвід вже в цій справі. І так сталося, що ми зацікавились грантом. Ну і все у нас вийшло. От ми вже працюємо по гранту з дві тисячі двадцять третього року. Люди, яких ми працевлаштували, вони працюють, задоволені. Якби два робочих місця ми додали до нашого, ну, нашого бізнесу.
На грантові кошти Андрій закупив автомобільний підйомник та апарат для заправки кондиціонера. Нині планує взяти участь ще в одній грантовій програмі на придбання дизельно-генераторної установки. Катерина Степанянц і Андрій Чаус ще й активні волонтери, помічники військових. У Кривому Розі вже кілька років підтримують малий та середній бізнес у грантових програмах. Вже цьогоріч відбулося понад триста зустрічей з підприємцями. Торік суб'єкти господарювання освоїли майже п'ятдесят мільйонів гривень державних та міжнародних грантів, створили понад двісті шістдесят нових робочих місць.
В цьому році вже сорок сім підприємців подали ці бізнес-плани для отримання грантів, а десять вже і отримали кошти і розвивають вже свій бізнес. Це більше двох з половиною мільйонів. Працюємо з, в кожному районі з кожним е, сміливим підприємцем, котрий е, розвиває і робочі місця, і розвиває свій бізнес. І це дуже важливо.
Тетяна Васильєва, Максим Пономарьов. Цей день.